Друга Божа заповідь. У невеличкому храмі співала в хорі молода дівчина. У неї був дуже красивий голос. Та от приходила вона до храму не задля молитви, а щоб побачити молодого священника. Її серце прискорено билось тільки коли саме він служив літургію. Вона ловила кожен його рух, захоплювалася його голосом. І якщо його не було в храмі, то й співати не хотілося їй. Тобто в храм вона йшла тільки для того, щоб співати саме цьому священнику. А сам священник не в курсі цього всього. Одного дня вона захворіла, і її голос зник. Було дуже боляче співати, а лікарі лише знизували плечима і причину цієї хвороби не могли пояснити. Вона плакала, нарікала на Бога, і от хтось порадив поїхати до одного старця в монастир. Це була остання її надія, і вона поїхала. Старець в монастирі уважно вислухав і сказав: «Не засмучуйся, у хорі співатимеш ти знову, але зрозумій, ти мала дар від Бога, але ніколи не любила його. Всі думки, почуття, мрії, своє серце ти віддала людині». Дівчина задумалась, вона раптом зрозуміла весь жах свого вчинку. Вночі, повертаючись назад додому, вона довго не могла заснути, згадувала слова старця і відчувала, що в душі зароджується щось нове. Вперше за довгий час вона молилася і нічого не просила, ні зцілення голосу, ні чогось іншого. Просто так, до Бога, з вдячністю за все, що Він послав їй. І голос повернувся. Тепер він лунав не заради когось, а заради Творця.